Рамштайн-9 стартував у Брюсселі, і Україна там просить авіацію. І просить, увага, в досить хитрий спосіб. Ну, щоб наперед забрати в союзників аргументи, в тій авіації нам відмовити. Зараз розкажу про це докладно. АТАКАМСів на 300 кілометрів Україні найближчим часом все-таки точно не буде. Поважне видання «Політико» наводить дві причини, чому американці нам цих ракет до хаймарсів не дають. Ну, ті причини і контраргументи до них зараз перекажу. Параноя російського фюрера досягла максимуму. Він боїться бути збитим ракетою, а тому відмовляється тепер от літати. Тож для пересування Росією використовує він бронепоїзд. Про новини, про події та про тенденції 356-го дня війни протягом наступних 15 хвилин буде вам докладно. Найважливіше за день до вашої уваги просто зараз. Мене звуть Артем Овдієнко. Радий вітати вас у «Проновинах». Подія дня, до якої прикута максимальна увага. Зустріч у форматі «Рамштайн», що офіційно стартувала в Брюсселі. І цього разу наші союзники зібралися вже не на американській базі в Німеччині, а в Бельгії у штаб-квартирі НАТО. А тепер це вже дев'ятий «Рамштайн», де півсотні країн-союзниць України між собою узгоджують, яку саме зброю і в яких кількостях Україні давати. І ми дуже розраховували, що цей от «Рамштайн», він стане нам авіаційним. Ми мріяли собі, щоб на дев'ятому «Рамштайні» наші союзники взялися узгоджувати, хто саме, коли саме і з кількома саме F-16 з Україною готовий поділитися. Утім, з тих сигналів, які зараз від поінформованих джерел надходять, все-таки не буде Україні на цьому «Рамштайні» тих омріяних нам літаків. Але давайте розбиратися, чому воно так сталося, де тут нам зрада і чи варто нам із цього приводу нині в депресію впадати. Одразу зазначу, на тепер «Рамштайн» в розпалі, і інформація щодо ухвалених там рішень, вона надійде нам згодом, точно не сьогодні і не завтра. Також нагадаю, як було з минулим «Рамштайном» наприкінці січня, коли ми собі його охрестили танковим, але за підсумками «Рамштайну-8» жодного слова про важку бронетехніку назовні не вийшло. Ми розчаровано тоді посипали голову попелом і були сповнені розчаруванням, ну, що союзники не дали нам бажану. Але ж минув по тому буквально тиждень після завершення того «Рамштайну», і лише тоді все закрутилося. Ми дізналися не тільки про «Челенджери 2» від Британії, але і про «Абрамси» від Сполучених Штатів та про «Леопарди 2» від тих країн, хто їх в себе має. Тому щось подібне до минулого танкового «Рамштайну-8» може бути нам із цим авіаційним, сподіваюсь, «Рамштайном-9». Коли офіційно нам зараз кажуть, що авіація не на часі, коли офіційно нам зараз кажуть, що союзники зосередилися на посиленні того, що вже чудово себе в Україні зарекомендувала, ну, мова про артилерію, що союзники зосередилися на тих от реальних проблемах, яких має собі українська армія. Ну, а це брак боєприпасів, це брак снарядів калібру 152 та 155 мм, Брак тих боєприпасів, які треба нам до гармат як радянських калібрів, так і калібрів натівських. Ну і все так, ці всі проблеми і всі ці вузькі місця ми дійсно маємо. І ми дякуємо союзникам, що спільно тепер беруться їх вирішувати, що вони на перспективу навіть думають. Думають про те, що треба от тепер братися фінансувати вже прямі контракти, які Україна з виробниками тих таки снарядів укладатиме. Ну, щоб ті виробники мали собі так звані тверді контракти, щоб під ті контракти вони терміново взялися розширювати своє виробництво, набрати собі нових співробітників, закуповувати додаткове обладнання. Чому це дійсно важливо? Ну, бо на тепер, в цій нинішній артилерійській війні, ми, бува, за день вистрілюємо стільки, скільки сукупно тих снарядів за місяць нових виробляють тепер в світі. Ну, тобто через брак виробництва запаси снарядів в армії наших союзників не встигають поповнюватися. Ну, і поки що вони з нами діляться старими запасами, але ж кожен раз роблять вони це все із більшим, так би мовити, незадоволенням. І от вся ця купа проблем, вона дійсно, наче сніжний ком, повсякчас набирає обертів і потребує оперативного вирішення, що на тих Рамштайнах направду і робиться. Але ж ми то хочемо більшого, ми хочемо собі також і авіації. А от союзники нам її давати не поспішають. Ну, але це, зокрема, і тому, що із нею, з цією авіацією, буде їм іще один додатковий сніжний ком проблем. Потрібні навчені пілоти, потрібні убезпечені аеродроми, потрібні кваліфіковані механіки з обслуговування, потрібне пальне, бомби, ракети. І все це буде надскладне логістичне завдання. Ну, і як те все узгодити, вирішити і організувати? Бачите, навіть не політична, логістична буде з цим іще одна нашим союзникам проблема. Цілий комплекс, направду, буде їм нових логістичних проблем. Ну, але, звісно, це той варіант, коли, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Звісно, нікуди нашим союзникам не подітися від того, щоби нам ту авіацію свою надати. Тому, ну, мають вони за те усе нарешті взятися. Ну і цей от дев'ятий Рамштайн, він нічим не гірший за наступний. Ну, щоби вже зараз узятися, те все починати хоча би вирішувати. Ну, але, звісно, і політичну складову ми не відкидаємо, що наші союзники все-таки морально іще не готові давати нам свої літаки. Ну, тому ми, можна сказати, придумали, як їх до того спонукати. Дивіться, ми просимо собі зараз авіацію з аргументом, що потрібна вона нам як складова протиракетної оборони. Адже F-16 американського виробництва чудові у перехопленні російських крилатих ракет. Вони здатні їх побачити, вони здатні їх наздогнати, вони здатні їх збити. І ті винищувачі ми зараз на Рамштайні 9 і просимо саме як захист від російських ракет, щоби унеможливити руйнування цивільної інфраструктури, щоби завадити росіянам бити по наших містах, руйнувати нам енергетику і житлові квартали.
І саме такий аргумент, ну, він має спрацювати. Він має спонукати союзників ті літаки нам надати. Адже погодьтеся, одна справа відмовляти в тому, чи можна атакувати, ну і зовсім інша справа відмовляти в тому, чим українці хочуть захищатися. Захищатися від російських ракет. Ну а те, що ті F-16 по тому можна і для атаки, і підтримки контрнаступу використати, ну то буде зовсім інша історія. Історія, сподіваюсь, недалеко нашого майбутнього. Видання «Політико» з'ясувало, з яких саме причин Сполучені Штати Америки не поспішають нині давати Україні атакамси до хаймарсів, здатних бити на 300 кілометрів. Ну і причин тих, кажуть журналісти видання «Політико», щонайменше дві. Наперед зазначу, журналісти видання «Політико», вони досить поважні. Це поважне видання, і це видання, яке ділиться тепер своєю інформацією щодо причин ненадання Україні атакамсів, воно дійсно варте довіри, адже його журналісти зарекомендували себе як професіонали у висвітленні тем американської політики. Вони дійсно мають справжні, а не вигадані джерела в американському уряді. І вони не дозволяють собі маніпулювати чи викривляти інформацію заради хайпу та клікбейтних заголовків. Отже, за версією видання «Політико» маємо дві причини, чому Україні не буде найближчим часом ракет «Атакамс», здатних із хаймарсів бити на 300 кілометрів. Причина перша – це побоювання, що Україна таки вдарить ними саме по російській території. Ну а Кремль сприйме це як перехід червоної лінії і відреагує неадекватно і непропорційно. Ну тут, напевно, йдеться про можливе застосування Путіним у відповідь тактичної ядерної зброї. Друга причина, що Сполучені Штати в принципі тих от атакамсів небагато собі мають, і передача їх Україні знизила би боєздатність самої американської армії.
США кажуть Україні, що не надсилатимуть ракети великої дальності, тому що у них їх небагато. Адміністрація Байдена хоче забезпечити достатню кількість ATACMS для армії США.
Ми будемо відвертими, для наших союзників це надзвичайно важливий момент, ну, що вони в першу чергу саме про боєздатність своїх армій піклуються. Мало хто з них готовий ділитися з нами останнім. Ну і, направду, це ж переважно виключення, коли таке стається, що наші союзники нам віддають усе, що мають. Навпаки, як показує практика, все-таки із нами переважно діляться або залишками, або ж застарілою зброєю, ну, списаною чи такою, що на межі списання і готується її саме оновлення і заміна.
І ще раз, дві причини, чому немає нам атакамсів. Це дефіцит цих ракет самих американців і побоювання, що Путін на те відреагує неадекватно. Ну але ж, звісно, ми, українці, на ці дві причини маємо готові відповіді. Ну і ми 100 разів, направду, проговорювали їх на усіх міжнародних майданчиках. По-перше, ми неодноразово запевняли і гарантували, що не будемо цією зброєю від союзників бити саме по російській території. Ну але ж, бачите, направду таких от гарантій тут замало. Поясню зараз, чому так. Бо дивіться, от нині тих атакамсів в нас немає. Але ж, ну там, на Росії, в Курській, в Білгородській області, на аеродромі Енгельс тощо, ті всі бавовни там, на Росії, вони ж <laughs> все одно стаються регулярно. Атакамсів немає, бавовни стаються. Ну і стаються вони, за нашою офіційною версією, виключно через куріння росіянами в неположеному місці. Ну, а неофіційно, якщо казати, то стаються ті бавовни або ж завдяки протикорабельним нашим ракетам «Нептун», які ми примудрилися переналаштувати, щоб вони і по наземних цілях били. Або ж, другий варіант, стаються ті бавовни завдяки тим от радянських часів розвідувальним безпілотникам Ту-141 «Стриж», які нам в спадок від СРСР лишилися, але ми їх із розвідувальних на камікадзе переробили. В головній частині цього БПЛА з радянських часів кінокамера стояла, ну а ми там тепер вибухівку розмістили. Але ж офіційно ми запевняємо, що не маємо зараз чим бити по території Росії. Ну і тому Путіну немає як нам претензії пред'являти. Ну, бо то не ми. Утім, щойно прийдуть атакамси, ну то навіть якщо на Росію прилетить Нептун чи Стриж, то Путін все одно заволає, що то натівські атакамси вже б'ють по Росії, а це, мовляв, перехід червоної лінії і Третя світова. От цього бояться наші союзники. Що передачу нам далекобійних ракет вони розв'яжуть руки Путіну на ескалацію ситуації. Ну а те, що наші союзники побоюються, що передача нам зброї ослабить їхні армії, і тут в нас також аргумент готовий. Ну, мовляв, а з ким ви зараз взагалі-то воювати збираєтеся, якщо головний ворог людства нині це путінська Росія? Ну і ту путінську Росію зараз саме ЗСУ і стримує. Потім, бачите, от цей от наш контраргумент, він спрацьовує для країн Балтії, для Польщі, які чудово розуміють, що у разі, якщо ми, Україна, не втримаємо зараз Путіна, ну то тоді вже вони дуже швидко стануть наступними. Ну і саме тому ці країни, ці наші союзники і діляться з нами останнім, що мають. Ну бо вони географічно дуже близькі до Росії, вони обґрунтовано мають побоювання, що російські танки дійдуть до їхніх територій. Але ж це наш контраргумент, що нашим союзникам немає сенсу турбуватися про боєздатність власних армій, адже їхнього спільного ворога саме Україна зараз і стримує. Так от, на жаль, цей наш аргумент, він не спрацьовує для Сполучених Штатів. Ну бо вони і географічно від Росії далекі, і вони настільки ту Росію собі зараз потенційним ворогом вважають, скільки той таки Китай. Ну і Сполучені Штати зараз саме до війни з Китаєм потроху готуються за Тайвань.
Саме це їх нині дуже і дуже непокоїть. Саме тому Сполучені Штати не готові віддавати нам свої атакамси, бо їм самим їх бракує, в них самих їх замала кількість. Тому, на жаль, Сполучені Штати й не готові віддавати нам усе, що мають. Вони дійсно дають лише те, що їм зайве, чи хоча б в достатній кількості зараз по складах лежить. Ну а тако, на жаль, лишилося за рік передавання Україні вже небагато. Утім, на завершення цієї теми додам трохи оптимізму. Направду, не все так погано із тими атакамсами, бо певні варіанти їх все-таки отримати ми зараз маємо. Якщо у Сполучених Штатах кажуть, що в них самих їх бракує, то ми готові викупити їх в інших країн, в яких ті атакамси є зараз на озброєнні. А це, окрім США, Південна Корея, Польща, Румунія, Греція, Туреччина, Катар і Бахрейн. І от якщо Сполучені Штати це дозволять, якщо Сполучені Штати таку от купівлю гарантують і оплатять, ну то вже незабаром може так статися, що ми матимемо собі польські, до прикладу, атакамси. Але ж направді нам взагалі-то без різниці, польські вони будуть, румунські чи бахрейнські. Нам головне, що зможемо росіянам ми робити нові бавовни на відстані вже 300 кілометрів від лінії фронту. Ну або ж на відстані 300 кілометрів від нашого кордону вглиб Росії. Але цього я вам не говорив. Російський президент Путін пересів на бронепоїзд. Ну, звучить як маячня якась, одразу на думку чомусь спадає аналогія «Ленін на броневике». Але ж це щира правда, що Путін тепер от по Росії виключно у броньованому потязі пересувається. Це реальна історія, яку розкопали російські журналісти. Чому кажу розкопали? Ну, бо пересування російського диктатора, м'яко кажучи, не афішують. Ба більше, усе, що хоч трохи до тих от пересувань дотичне, воно тримається там на Росії в максимальній секретності. Ну, бо це рівень державної таємниці. Менше з тим, у сучасному світі зараз дуже важко ті таємниці зберігати. От одна з таких і стала відомою на загал. Йдеться про бронепоїзд, який для Путіна за мільярд рублів виготовили в 2015 році. Тоді одразу він зрідка ним користувався, але ніколи не робив такого публічно. Частіше тоді ним катався Дмитрій Медведєв. Влаштовував він там, в цьому бронепотязі, зібрання. Саме з одного такого зібрання і виплила назовні світлина зсередини такого от броньованого вагона. Але коли хвороблива параноя Путіна почала набирати обертів, коли він узявся готувати велику війну, от відтоді, з 21-го року, він все частіше саме цим от видом транспорту і почав користуватися – бронепоїздом. А з початку вторгнення в Україну узявся пересуватися тепер виключно залізницею у броньованому вагоні.
Чому так? Ну, бо гелікоптер чи навіть літак – це, направду, досить вразлива ціль. Путінський гелікоптер можна підловити і поцілити хоча б із ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу. Два-три пуски з сучасних версій, жодні теплові пастки, жодні маневри ухиляння той гелікоптер з Путіним не врятують. Ну і ще більше проблем в Путіна з літаками. Пересування авіапарку російського президента, так званого авіаційного спецзагона, досить легко те все відслідковувати. А значить, може туди абсолютно випадково прилетіти ракета, в якої стався там технічний, програмний збій, і вона сама собою стартувала десь з якої натівської військової бази в Естонії, Латвії чи Литві, ну або ж навіть у Фінляндії. І випадково влучила вона куди треба. Я певен, ну, НАТО тоді б дуже довго би ізвінялись за інциденти, причинені неудобства, але ж півсвіту аплодувало би цій ракеті стоячи. Ну і чому кажу про країни Балтії та Фінляндію? Ну бо з Москви той Путін регулярно подорожує саме в їхній бік, до своєї улюбленої резиденції на Валдай. Ну а той Валдай, він знаходиться якраз на півдорозі від Москви до Санкт-Петербурга, який вже безпосередньо з Фінляндією майже і межує. От з розумінням таких собі небезпек Путін і відмовився від авіації, і тепер тільки наземним транспортом він курсує. Тим більше, що іще дві його улюблені резиденції для відпочинку розташовані саме на березі Чорного моря. Про одну з них ви точно чули, про дворець Путіна з аквадискотекою. Ну, він ще зветься Палац в Геленджику. Але ж діставатися узбережжя Чорного моря літаком, якщо в той літак може там прилетіти тепер вже і українська бавовна, ну такого ризику собі Путін параноїк точно дозволити не може. Відповідно, в той Геленджик він дістається правильно бронепотягом. З цікавого. Зовні цей бронепотяг досить важко відрізнити від звичайного. Він навмисно був пофарбований у традиційні кольори РЖД. Але ж кілька деталей все-таки його видають. Оскільки він броньований, то значно важчий, тому колісних пар в нього півтора рази більше, не 4, а 6 на вагон. Ну і через завелику вагу його тягнуть не один і не два, а одразу три локомотиви. І ще один його штовхає позаду. Ну, тобто можете уявити, яка там товщина тієї броні, якщо лише 4 локомотиви можуть його з місця зрушити. Ну і ще один момент, який демаскує цей бронепоїзд, що один з вагонів є вагоном спецзв'язку, що Путін завжди мав захищений канал передавання даних для свого ядерного чемоданчика. Відповідно, цей вагон спецзв'язку має на даху антени, а їх не приховаєш. Ну, адже проти законів фізики не попреш, і ті антени мають чималий розмір, тому особливо їх все-таки не замаскуєш. І от так на тепер Путін береже своє життя. З бункера в бункер. Він курсує у бронепотязі. Ну, хоча, звісно, і це його не врятує. Ну, бо і На Кримському залізничному мості ставалася вже бавовна, і білоруські рейкові партизани багатьом нагадали, як ту залізницю з ладу можна виводити. Відповідно, ховайся, не ховайся, бережися, не бережися, а від долі не втечеш. Ну і подальша доля кремлівського карлика, вона ж крайне незавидная. Це всі цікаві новини, якими хотів з вами поділитися, але ж далі буде. Тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео, якщо інформація в ПроНовинах була вам корисною і цікавою. Все буде Україна, слава ЗСУ, побачимось.